Сьогодні, дев'ятого листопада, ми відзначаємо День української писемності та мови. Багата і милозвучна наша рідна українська мова. Вона найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа, культура. Прекрасна, багата, мелодійна українська мова. Слова – це крила ластівки, вона їх не відчуває, але без них не може злетіти. Тож маємо зробити все для того, щоб не згорнулися крила, щоб не обірвалася золота нитка, яка веде з давнини в наші дні.
Єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
В моїм серці живе колискова, перша стежка, перший мій крок, українською з першого слова, українською перший урок. В ріднім слові прадідова сила і гаряча прабабина кров. В нім душа моя, в нім мої крила, моя віра і світла любов.
Українська мова, лагідна, святкова.
Разом із щастям і журбою зеленим листям шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Україна, він горить, тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою.
Лазом і сяттям, і журбою, зеленим листям шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мелехтить.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Із уста передається, як тепле сонечко сміється, виразно, сильна і багата, окраса в будні і на свято.
Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.